Київська асоціація пляжного футболу VIKNA'ROFF.
Другий 11 Телятник Ярослав. До речі, Телятник Ярослав, здається, грає за Уніон БРЗ. Тобто серйозне підсилення у команди REZULT. Давайте далі. Але ми вимушені вже. Самойленко, Рисенко, Самойленко намагався зберегти м'яч для своїх одноклубників. Боженко, Боженко! Обігрався з партнером. Знову Володимир. Знову другий номер червоних. Давайте вже поговоримо про склад. У Кубку VIKNA'ROFF беруть участь 8 колективів, які зажеребкували. Я навіть в заявці перевірю, але не бачу я Семенюка. Ні, Семенюк Олександр в заявці на кубок є, який же зараз Юрій буде виконувати. Номінально господарі команда у білому пробиває діями партнерів, виставив руку, каже, ти туди, каже, ти сюди, а ти в нападі просто будь, я до тебе доставлю м'яч. Ох, і кішка! Боженко виручає знову і знову. Витіснити його з воріт Маняковському буде важко. Самойленко! Рукою каже, ти туди, каже, ти сюди, а ти в нападі просто будь, я до тебе доставлю м'яч. Ох, і кішка! Єдиного забитого голу від команди «VIT» на цю секунду м'яч втрачає. Самойленко повертає, від Глуцький на дубль. Іван забиває. Забиває 13-й.
Так, і вони були влучні. Над цим аспектом потрібно попрацювати на тренуванні. Мережин, Самойленко, Самойленко ідеально м'яч собі приборкав, але професор. Ось це професор, доктор якихось, я не знаю, філософських наук Гарбуз. Зіграв просто супер. Самойленко м'яч не вийшов. Самойленко, ось що значить боротися до останнього. Ось що значить боротися до останнього. Власник з криками «Ай-яй-яй, боляче». І саме тоді. Я також довго не знав, але потім якось зустрівся з Алта, і він мені повідомив на рахунок Данила. REZULT, Войток Макс відібрав м'яч, віддав на свого брата. Ось Ярослав Буцько. 1 в 1. Фінтить, фінтить Олег. Закидання, Войток класно розкрутився і підкинув, і завдав удару, але ще краще. Тримав вже Самойленко, ну притримав. Такий брудний фол від третього номера. Я погоджуюсь з ним, що трішечки Самойленко притримав, але це ж не означає, що потрібно так стрибати в підкат. Буцько дещо курйоз. Сяде трішки перепочити. Буцько, Рисенко, є Ярослав Войток на праву руку перевіряє. Перший номер, праворуч Корнійчук. Видивляється діагональ, але Корнійчук зберігає м'яч, грає надійніше. Мережин пробиває і від Боженко м'яч відскочив. Спочатку в поперечку, потім жонглює, жонглює, тримає м'яч в себе в ногах. Якубаш, перед ним є вільна зона. Якубаш потужно вийшов, забрав його до рук. І швидко розігрує, намагається якнайшвидше пройти центральну зону Боженко команди «VIT». І «VIT» хлопці прийшли за титулом. Я навіть не сумніваюся. Це футболісти в душі, вони переможці. В серці вони переможці. Подивіться, яка ідеальна комбінація. Глуцький, Войток Максим розіграли як по нотах, відкрили під 13 номер REZULT бореться Сягровський. Сягровський проти нього діє. Все ж таки знайшов шпарину, аби віддати просту передачу. Вихід 1 в 1. Корнійчук. Корнійчук, мало того, що на ногах встояв Олександр.
Понизу Войток на піску, все тримає м'яч, не підіймає до гори. Ось лише зараз передача поперек поля. Корнійчук Олександр. Корнійчук надихнувся першим своїм взяттям воріт. І тут же слідує удар в дев'ятку. Ще один гол забиває команда VIT. Ігри вони завжди непередбачувані. Телятник на третього номера, той завдає удару, Буцько блокує, але REZULT все ж таки забиває гол престижу. Гол. Мережин на Якубаша. Якубаш обробляє п'ятий номер синіх. Якубаш фінтить, Гарбуз проти нього. Гарбуз класно м'яч відібрав, віддав на Телятника. Позаду вже Ярослав Войток нагнітає. Гарбуз під пресингом просто вибиває ворота порожні. Бобоженко змістився до правої, до лівої від нього бровки. А Войток Максим після виконання аута з лету спіймав м'яча, але й Боженко. Самойленко. Рисенко, Рисенко просто прошиває ближній кут Боженка Володимира. Ще один гол. 1-10. Сині. Самойленко ідеально в кут. Переграв він Боженка. Ось він. Олександра Самойленка задля інтерв'ю мережі. Ньому REZULT не засмучуйтесь, все ще попереду. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього.
11-1.
Побачимось, па-па.